Привіт, з вами VoodyRoman. Сьогодні зі мною Ми будемо робити обзор на АК-12.
Покер.
Я вирішив почати прямо в бою. Характеристики розкажу на кінці.
Так.
В нього великий магазин, 50 патронів, можна за один магазин зробити рейдж.
Всі поховалися.
Знизу настройки менше лагає. Не дуже менше, але.
Ти на горі?
Так.
Ясно. Будь там.
М?
Кажу, будь там, я зараз до тебе прийду.
Та мене возродило в іншому місці.
Хай комусь рейчик спортить. АК-12 дуже класна пушка, але й дуже дорога. Лише на один день треба потратити 160 ГП. Це дуже багато. Але вона цього
варто.
Та, вона цього варта. Бо дуже магазин великий.
Коліматор класний.
Перезарядка не дуже повільна. Так.
Яка мобільність?
Якось 50.
На цьому ми будемо завершувати.
Ще покажемо характеристики.
Так.
Так, вийду. Так, характеристики. Точність 82, отдача 53, убойність 43, скорострільність 58, мобільність 50, перезарядка 66, боєзапас 7 магазинів по 50 патронів, тип патронів 6,5 грендель, пробиваємость 30 і дальність стрільби від 80 до 140 метрів. На цьому будемо закінчувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був VoodyRoman.
І Вокер. Всього вам найкращого.
До побачення.